Самуеля Даля потрібна підстраховка. Делап по штрафному, гострий кут. Делап скидає назад на Палмера. Тепер Кукурелья пір приймає, перекладає під праву ногу. Кукурелья пробиває, який порятунок! Не давати ніякого простору, але сьогодні ми вже бачили, що в будь-якому разі цей захист не ідеальний. Лавія отримав, віддає пас на Кукурелі. От у чому ця неідеальність захисту. Рятує Трубін. Знову Анатолій Трубін. Правою рукою відбувається удар Марка Кукурельї. Українські прапори теж присутні на трибунах. Там над кутовим прапорцем можна... Рахунок! Але гол не святкує, оскільки арбітри фіксують положення поза грою. Ді Марія м'яко навішав штрафний майданчик, скидання головою, скидання і показують арбітрові, що там було влучання в руку. А ми виставлена в бік, вона вище голови. Анхель Ді Марія дріботить, розбігається з лівої ноги. Ді Марія забиває! Анхель Ді Марія забиває рахунок на дев'яносто плюс п'ятій хвилині. Це гострий дуже кут віддає. Це був, напевно, навіть удар. Довелося заштовхати вже м'яч у ворота.
Goal! Chelsea F C!